Доброго дня, малята, любі хлопчики та дівчата. Доброго дня і вам, шановні батьки. Сьогодні до мене завітав незвичайний гість. Малята, знайомтесь, це художник. Ну, його вітати. Доброго дня, художнику!
Доброго дня!
Малята, хто такий художник, вам невідомо. Це людина, яка любить та вміє малювати. Малята, погляньте, що приніс нам художник. Це чарівна паличка художника. Називається пензлик. Сьогодні ми з ним будемо знайомитися та навчимося ним малювати. Але ну ми разом з вами спочатку привітаємося з пензликом. Доброго дня, пензлику!
Доброго дня всіх я вітаю. Доброго дня всім дітям бажаю. Малята, погляньте, які в мене є друзі. Це різнокольорові олівці, фарби, крейда, аркуш білого паперу, склянка та багато різних пензликів. Ці всі речі творять справжні дива, тільки потрібно навчитись ними користуватись.
А щоб малювати пензликом, нам обов'язково потрібно запросити його друзів. Це стаканчик з водичкою, аркуш білого паперу та фарби. Але перед початком роботи ми з вами пограємо у пальчикову гру. Отож підготуйте свої маленькі рученята. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває, нас усіх разом збирає. Малята, ну ми з вами розглянемо нашого пензлика. У нього є паличка, за яку ми тримаємося, ось так. Також у нього є металевий фартушок та ворсинки, якими ми малюємо. Спробуйте їх на дотик, які вони м'якенькі, наче пушок. Або як хвостик у білочки. Ось ми і підготували наші пальчики. А зараз пензлик в руки ми візьмемо і між пальчиків кладемо. Кулачок не затискаємо, металевий фартушок не чіпаємо. Ворсинки в фарбу опускаємо. Ось так. Та гуляти по аркуші пензлик відправляємо, але іншою ручкою ми будемо притримувати наш аркуш. І ось так пензлик пішов гуляти по аркуші. Вмокаємо ще в фарбу.
Ще трішки фарби наберемо. Весело гуляє наш пензлик по папері. Ось так. Малята, я сподіваюся, вам сподобалося, як наш пензлик гуляв по аркуші паперу. А нам вже час прощатися з художником, тому що він має вирушати до інших діток. До побачення, художнику!
До побачення!
Малята, тож пригадаємо, хто до нас сьогодні приходив у гості? Так, художник. А що він нам приніс? Так, він нам приніс пензлика. А що ж ми пензликом робили? Молодці! Пензликом ми малювали. Молодці, малята! Шановні батьки, продовжуйте вчити діток малювати пензликом. Поєднуйте процес малювання з грою, виховуйте у них самостійність та цікавість до малювання. А я залюбки перегляну фото, як ваша малеча малює пензликом. До нових зустрічей!